З історії ми знаємо, що благодійність завжди була притаманна українському народу.
Міжнародна організація міграції в Україні.
Товариство Червоний Хрест, громадська організація «Детдом.інфо», Церква євангельських християн баптистів спільно з пастором Косінським Петром Івановичем ще раз це довели, адже допомога, яку отримав від вас освітній заклад, неоціненна. Гуртожиток осучаснився ремонтом, кімнати отримали все забезпечення для проживання як внутрішньо переміщених осіб, так і здобувачів освіти. Усі потребуючі неодноразово отримали допомогу у вигляді харчових наборів та речей першої необхідності. Добрі справи не залишаються непоміченими, вони як маяки світять тим, хто чекає допомоги. Упевнені, що ваш приклад показовий і для інших благодійників. Надаючи допомогу, ви даруєте не просто матеріал. Нехай ваша доброта і щедрість повернуться до вас сторицею. Нехай у новому дві тисячі двадцять четвертому році станеться справжнє диво, закінчиться війна, світ заграє новими барвами і нарешті людей, яким потрібна допомога, ставатиме все менше і менше. Дякуємо вам за виявлення милосердя і чуйне ставлення до людей. Наш освітній заклад завжди пам'ятатиме тих, хто не відвернувся у дійсно нелегкі часи, а щирим серцем дарував диво.